Спека на курорті продовжується, друзі. Сьогодні вже дванадцяте липня. На термометрах було плюс тридцять шість. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми, друзі, в Трускавці. Вечір, зараз дев'ятнадцята нуль нуль, і йдемо через вулицю Річки, потім бульваром Торосевича зайдемо до бювету, подивимось, скільки людей зараз на відпочинку. Бачимо, продається тут земельна ділянка. Тепер недавно виставили. Ось тут. І також продається ресторан Дворик Лева. Вже, напевно, цілий місяць продається, щось ніхто не купує. Місце, ну, місце гарне. Був гарний ресторан, гарна піцерія. Дуже смачна, до речі, піца була тут колись. Ну, всьому є свій початок і кінець. Можливо, хтось купить і буде знову ресторан. Якщо прямо піти, дійдемо до залізничного вокзалу, бачимо, там люди а, вже збираються, напевно, до відправки київського потяга. В когось вже, можливо, відпочинок закінчився, в когось сьогодні тільки розпочався. Ось тут якраз вулиця Річки. Людей, як бачите, на курорті а, вистачає. Я так бачу, що минулого року приблизно в той самий час а, десь приблизно так само було людей. Ну, більшість людей приїжджає, беруть відпустки якраз липень-серпень, тому ще, можливо, що це ще не пік. Пік буде, напевно, десь в середині серпня по відпочинку. Ну, багато людей в Одесі пляжі також відкриті, так що я думаю, що багато людей поїхало десь на водойми, на море, можливо, десь на озера. На Шацьких озерах аншлаг, я знаю. А зараз трускавці, друзі, дуже сильно вимикають світло. Раніше було по дві години, потім по чотири, зараз вже по шість, може і більше. Графіки вони ніби є, але вимикають, як їм заманеться. Звук генераторів стоїть по цілому місті. Ну, але людей це не лякає, люди. Коли відсутня електроенергія, то відповідно не працюють кондиціонери. Ну, в елітних готелях-санаторіях, звісно, що там працюють, там є генератори, там чого вартий тільки генератор біля Міротеля, він такий звук має, що чути його, напевно, на півміста. Але я думаю, що там генерат... ці кондиціонери працюють. Ось, ну, в інших не знаю, як там. Ну, дуже, дуже жарко. Спека неймовірна. Я бачу, я в телеграм-каналі фотографував термометр, де було тридцять шість в тіні. Бачу по всій Україні, ну, у нас ще ніби так. Квіточки, бачу, там і до сорока доходить по Україні.
Приємно, друзі, що ви берете активну участь, пишете в коментарях, також в телеграм-канал підписуєтеся і також там коментуєте, і це все приємно бачити. Ось це апарт-готель новий будується, і також дорога, яка веде до залізничного вокзалу. Ну, а ми йдемо вулицею Річки, зараз через сувенірний ринок підемо на центральну площу і до бювету. Цікаво, що там ввечері, можливо, якийсь концерт є нам біля музичної альтанки. А тепер, бачите, вже більше людей і концертів роблять в Трускавці більше. Це благодійні концерти, це збір коштів завжди для зе ес у, які концерти, якщо відбуваються біля музичної альтанки. Але це все зав'язано тільки під вимкнення світла. Якщо вимикають світло, то концертів немає. Тому завжди артисти, ну ті, які виступають, співають, чекають, коли дадуть світло. Ну, вдень це неможливо співати сьогодні. Взагалі, я бачу, по місту мало людей ходило. Дуже сильно була спека. Багато людей, напевно, поїхали десь на водойми, на озера, на річки відпочивати. Можливо, хтось десь в парку сидів, відпочивав. Ну, було дуже сильно жарко. Зараз аж тільки от а, буквально годину тому була гроза в Трускавці, покропів невеликий дощ і все. Десь там в горах, в Східниці. Так само було і вчора, така сама ситуація, що була гроза, але вчора був більший дощ, і вже після шостої вечора дуже гарна була погода, було плюс двадцять три, трішки падав дощ, але було комфортно гуляти. А сьогодні просто погриміло, хмари розійшлися і все. Ось пан Іван з каретою може покататись вітерцем по місту. Ось тут кінотеатр Злата. Люди гуляють не спіша. Я так зрозумів, що більшість людей тільки зараз і вийшли на прогулянки, бо ну, вчора, коли падав дощ, ну такий він дрібний, такий невеликий, падав, можна було і без парасольки ходити. А ввечері то було набагато менше людей. Люди, можливо, чекали, що буде сильний дощ, бо були хмари такі, що ніби мав бути якийсь там ураган, але а в Східниці, в Бориславі падав град, в Трускавці тільки дощ. Ну так, освіжив повітря і все. А максимальні температури якраз, друзі, очікуються на суботу. Каже, що буде в суботу тридцять вісім. І вже ніяких ні грозових дощів, ні нічого. Ні хмаринки.
Тому в суботу, напевно, вже потрібно гуляти, а тільки або зранку, або ввечері, коли вже температури будуть менші. Хотів, друзі, доповнити коментар десь там в минулих відео, там мене запитували про Еліт Дніпро. І так люди подивились відео і написали в коментарях, що Еліт Дніпро — це є сьомий восьмий поверх санаторію Дніпро. Заходить, знаходиться в тому самому корпусі, але ну, про Дніпро щось коментарі такі пишуть, що далеко до бювету, там також бювет є навіть в цьому готелі Еліт Дніпро, але кажуть, що все занедбано, не знаю. Ну, зараз сказали, що є, йде реклама по Фейсбуку. Розкручується, це Еліт Дніпро. Ось, ну, він тріш, трішки віддалено від всього, тому потрібно буде далеко ходити. Але люди там є, бачу, в цьому санаторії. Єдине, що з санаторію Дніпро дуже близько до озера, до озера на Козацький хутір. Там вхід тридцять гривень, але це тільки вхід. Там треба щось з собою брати і можна засмагати, купатись. Ну, це дуже близько там від Дніпра. Це на початку Трускавець біля е, готелю «Візит», хто знає, при самому в'їзді. Козацький хутір. Ось. Також пам'ятаю, друзі, що ви просили е, відео, де біля Трускавця якісь є водойми, куди можна поїхати, де можна відпочити. Також ви в коментарях мене запитували, де в Трускавці придбати екскурсії. От тут ліворуч, бачите, скільки там їх є, тих туристичних фірм, які возять людей на екскурсії. Пропонують дуже багато, великий вибір там взагалі, куди хочете. Ну, бачите, знову черга за млинцями, черга за кавою в Раймонд, незважаючи на спеку. Черги чималі. Чую, біля музичної альтанки йде концерт. Йдемо зараз туди. Значить, світло там є. Ну і тут не чути генераторів, значить, зараз світло є.
Розвернусь, вимкнути став.
Ось такі, друзі, черги. За їжею, за млинцями, за кавою. А за морозивом немає черги. Раніше було за морозивом черги.
Так що очікуємо, скоро, я думаю, ще більше людей, оскільки до мене їдуть друзі на відпочинок, і дуже проблематично зараз було знайти квартири, я вам скажу, що вже все бронюється, і вільних місць мало. Тому, друзі, поспішайте, хто ще не забронював, думайте наперед, де будете відпочивати.
І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив і більш не рвали ся гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвали ся гармати, і кулемет не стукотів.
Гарна пісня, молодий виконавець, перший раз бачу цього хлопця з гарним голосом. Ну, не так багато людей, як у дві тисячі шостому році, коли я перший раз сюди приїхав, ну, але приблизно так само, як було минулого року влітку. Приблизно так само. Музичний паровозик. Зараз повезе маленьких пасажирів до парку і назад. Також зараз, друзі, зайдемо, подивимось анонси концертів, які будуть найближчим часом. Ось тут вже сонце не світить, можна посидіти, і дуже свіже повітря йде якраз з парку, завжди тут Трускавці. Коли, наприклад, холодно, то тут ще холодніше стає, а от коли спека, тоді тут комфортно сидіти, і з парку йде таким потоком з Карпат практично свіже повітря.
Мама, не горюй. Они бы не ходили тогда вообще на тренировку.
Мінеральний бювет, центральний бювет. Ну, бачите, більшість людей е, приїжджають в Трускавець, я так зрозумів, можливо, в їхніх санаторіях, готелях є бювети. Вони просто сюди приходять на прогулянку, там посидіти, поспілкуватись, щось подивитись. А в бювет не всі, друзі, люди ходять.
Зараз подивимося, які концерти. Найближчим часом бачу Наталя Валевська п'ятнадцятого, також вісімнадцятого Павло Зібров. Він тут як приписаний в Трускавці. Він десь тут недалеко живе. Голос і серце Карпат, Ростислав Кушина, Тіана Рос. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте підписуватись також на телеграм-канал. В описі під цим відео буде посилання, або заходите в телеграм-канал, в пошуку шукаєте Truskavets Travel, знаходите лого-, зелений логотип каналу і підписуйтесь. Там буде завжди більше інформації, більше відео, будуть анонси відео різних, ну, більше фотографій з Трускавця і місць, де я зразу знаходжуся, відпочиваю. Ось тут спортивний майданчик, де можна безкоштовно позайматися спортом. Зранку тут дуже багато людей, до речі, займаються спортом. Запитували, чи є тут е, зранку гімнастика, яка була колись. Немає, друзі, зараз я не бачив. З часів ковіду і війни дуже багато різного всього змінилось, тому якось так. Так що всім вам, друзі, гарного відпочинку, приємного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! А яка година?